Доброго вечора всім. Насправді сьогодні дуже велика команда українців зібралася під судом, тому що тут проходить завершення слухання справи про незаконне встановлення Гройсманом, його урядом ціни на природній газ. Практично всі питання розглянуті, і сьогодні суд перейшов в письмовий розгляд справи, і це означає, що у нас всі надії є до того, що буквально певними днями ми будемо мати шанс отримати рішення. Ні у кого в цьому залі, де проходить суд, я думаю, що і у колегії суддів, немає жодного сумніву, що Гройсман встановив ціну на газ своєю постановою уряду абсолютно незаконно. І сьогодні уряд в цьому судовому засіданні виглядав просто комічно, тому що вони звернулися до суду з проханням, щоби суд пішов до експертів в спеціальну установу експертну і з'ясував, яка ж ринкова ціна на газ. Уявляєте собі, вони в квітні місяці прийняли рішення про підвищення вдвічі ціни на газ для людей, і виявляється, що вони якраз і не знали, яка ринкова ціна. І тому сьогодні абсурдна вимога уряду до суду з'ясувати, яка ринкова ціна на газ, говорить про те, що вони встановлювали ціну на український газ для людей практично з потолка, з стелі, з неба. Немає ні обґрунтувань, ні знання урядом ринкової ціни. Їх клопотання, які вони сьогодні надали суду, говорять про їх глибоку некомпетентність, про їх абсолютну злочинність, тому що ціна така завищена, захмарна, не є обґрунтованою, і про те, що вони хочуть затягнути рішення суду. Але до честі цього суду, головує в цьому суді суддя Аблов, вони відхилили це абсурдне клопотання уряду і практично майже завершили вже слухання в судовому процесі. Це означає, що ми сподіваємося на правосудне, об'єктивне, справедливе рішення, де буде чітко сказано, що Гройсман не мав права встановлювати таку ціну на газ, а тим паче своєю постановою. Ну, ви знаєте, є ще одна новина. Ця новина в тому, що вчора Міністерство економіки, взагалі уряд, ну так переможно оголосили, що НАК «Нафтогаз» Отримав прибутку по минулому року 22 мільярда гривень. НАК «Нафтогаз», який не видобуває газ, не транспортує, нічого не робить, а лише перекладає документи, отримав 22 мільярда гривень прибутку. Це говорить про те, що з людей зідрали ці гроші абсолютно незаконно, тому що цей прибуток виявився в НАК «Нафтогазі» за рахунок абсолютно підвищеної ціни, необґрунтовано підвищеної ціни на газ для людей. І сам прибуток цей, він не має ніякої природи. Куди НАК «Нафтогаз» подіне цей прибуток, коли він нічого не робить? Це означає, що вони розберуть на свої заробітні плати, а ви пам'ятаєте, що заробітна плата керівників НАК «Нафтогазу» з преміями, з доплатами, з усім іншим складає мільйон гривень на місяць. В той час, коли вчителі у нас отримують 3-4 тисячі гривень, а пенсіонери отримують трошки більше тисячі пенсію. Це говорить про те, куди дівають наші гроші. А так само в НАК «Нафтогазі» вони незаконно здійснюють фінансові операції та закупівлі матеріально-технічних ресурсів по ціні абсолютно значно дорожче ринкової. Це корупціонери, це просто така мафія там сидить в цьому НАК «Нафтогазі». І тепер у них з'явилося в розпорядженні 22 мільярда гривень на задоволення їх корупційних інтересів. А люди останні практично віддали своїх бюджетів, вже практично обмежуючи себе в купівлі харчів і абсолютно точно не маючи здатності, особливо пенсіонери, купити навіть елементарні ліки. Отак ці люди хазяйнують в державі. Гройсман, Порошенко, Яценюк, які є авторами цієї політики. І тому я зараз, по-перше, хочу звернутися до суддів тієї колегії, яка розглядала. Ми бачимо, що ви намагаєтеся прийняти правосудне рішення. Ми бачимо, що ви не допускаєте прийняття безглуздих клопотань влади, що ви стоїте поки що на позиціях людей. Не схибте, будь ласка, і до Нового року просять люди просто винести вас рішення правосудне, те, яке ви винесете. І тоді буде покладений край цим завищеним тарифам, покладений край цій драконівській ціни на газ. І тому ми просимо суддів діяти. А по-друге, я звертаюся до Порошенка. Добре, дуже добре знає Петро Олексійович, що ціна на газ завищена, ну, абсолютно точно втричі. І тому він ще зараз має, як гарант Конституції, як гарант прав людей, негайно зупинити таке корупційне, по суті, насилля над людьми. Зупинити цю ціну на газ. У нього є право вето на постанову уряду, і він мусить діяти. Крім того, його керівник НКРЕКП – це його бізнесмен, його подільник, його бізнес-партнер.
І тому хай він дасть команду НКРЕКП пану Вовку негайно встановити об'єктивну ціну на український газ для людей. До речі, за збігом обставин, також голова суду цього, де ми зараз з вами знаходимося, також носить прізвище Вовк. І саме він за вимогою президента і прем'єр-міністра тисне на судову колегію, щоби не допустити прийняття рішення. І я до нього також звертаюся, пане Вовк, як голова суду, який тисне на суддів, тисне на колегію, припиніть цей тиск. Інакше оці всі сотні людей, які тут стоять, а можна і тисячі зібрати, ми просто приїдемо до вас додому і запитаємо у вас, як ви можете жити на світі, коли ви особисто вже півроку забороняєте суддям прийняти правосудне рішення, і судді знаходяться під вашим тиском. І тому у нас сьогодні є достатньо сили, у нас сьогодні у українського суспільства є достатньо впливу для того, щоб примусити президента діяти як слід, Гройсмана діяти як слід, і цих суддів, які зараз приймають рішення, також захистити, якщо вони здатні будуть прийняти правосудне рішення. І в той же час голову суду також будуть сили притягнути до кримінальної відповідальності за незаконний тиск на суд. Я хочу також повідомити, що Національна комісія регулювання електроенергетики та комунальних послуг, яку очолює бізнес-партнер Порошенка, абсолютно незаконно функціонує. І закон, який прийнятий під тиском президента, абсолютно неправильно регулює їх діяльність. Тому ми подали конституційне подання. Наша фракція підписала, позафракційні підписали, інші фракції поставили підпис. І це конституційне подання, ми сподіваємося, що Конституційний суд розгляне і визначиться, що сьогодні взагалі Національна комісія регулювання електроенергетики та комунальних послуг діє незаконно. І всі рішення, що вони приймали по встановленню завищених тарифів, є незаконними. І тому ми ще пішли в Конституційний суд. Я хочу подякувати зараз от величезній кількості людей, які прийшли сьогодні до суду, для того, щоб підтримати суд, для того, щоб підтримати прийняття правосудного рішення. Я хочу всім подякувати. І поки є небайдужі люди в Україні, це буде означати, що Україні є майбутнє. Тому що якщо байдужість є, то тоді сподіватися на краще майбутнє просто немає сенсу. От саме небайдужі українці формують і сьогодення, і майбутнє нашої держави. Я всім їм дякую за небайдужість. Всіх вітаю, всіх вітаю з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. І хочу просто сказати вам, що у України прекрасне майбутнє буде. І прекрасне може бути сьогодення. Тільки в тому випадку, якщо корупційну верхівку можливо буде відправити в небуття. Якщо корупційна верхівка залишиться, то скаржитися на всі негаразди, які вона породжує, нам доведеться лише на себе. Або ми їх терпимо, Або вони йдуть в небуття. Дякую за увагу.
Дякую, дякую, шановні колеги.